Було три зустрічі, на другу вона покликала до себе. Супер, переспали, супер. Третя знову в неї. Накинула, що не привітав квітами на 8 березня. Ну, якщо ти з дівчиною вже переспав, то вона очікувала від тебе якийсь будь-який знак уваги на 8 березня, хоча б квіти дійсно. Типу, з нею чоловіки так не поводяться, всі дарують подарунки, бігають за нею тіпи на бугаті, якщо вона почала це. Тобто одна справа, якщо вона трошки надула губи, я її зрозумію. Якщо вона почала тобі навалювати, що за нею бігають тіпи, і розповідати, що там ці тіпи на бугаті, ну вона їбанута. Вона їбанута. А таких, як ти, в мене повний баду. Пиздець. Спитав, навіщо я їй тоді, сказала, заради сексу. Не негативив, десь підйобував, та осад залишився. Після ще був секс, коли їхав додому, написала компліменти. Розглядав її лише для сексу, але тепер хизе, нахуй її чи затриматись. Тут залежить, дивись, стосунки точно ні, стосунки точно ні. А там вже треба дивитись на рівень твого похуїзму. Якщо когось може таке зачепити, і він після цього цю історію завершить навіть в форматі сексу, я готовий сказати, та й добре. Якщо ти такий, ой, блядь, ну вийобіста тьолка, ну тупа курка, блядь, ну і ще її там потрахаю декілька разів і потім буду зливати, я також можу сказати, що це нормас. Це нормас. Але того, що ти розповів, достатньо, щоб зрозуміти, що з нею стосунків нормальних не буде. Не буде.